Традиційно кожної четвертої суботи листопада в Україні згадують жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. О шістнадцятій годині всіх українців закликають запалити свічку пам'яті за невинними жертвами тоталітарного режиму. Меморіальний захід з цього приводу відбувся у Шосткинській бібліотеці.
Все, що берегли українці про ті страшні часи, це їх спогади. Можливо, у когось були рідні, знайомі, які зберігали ці спогади протягом років. Їм дуже хотілося про це говорити. Але було тотальне заперечення цих фактів, цих страшних подій.
До роковин Голодомору в Україні Український інститут національної пам'яті ініціював акцію «Пам'ятай про жертв Голодомору, підтримай тих, хто бореться за Україну». В інституті закликали українців зігріти теплом бійців, які захищають нас від ворога на фронті, зробити донат на амуніцію, техніку та інвентар, які їм необхідні, допомогти з плетінням маскувальних сіток чи виготовленням окопних свічок, волонтерами надіслати дитячі листи і малюнки, сувеніри, обереги, смаколики і нашу віру у Зе Ес У.
Символом цьогорічної акції є окопна свічка. Це не тільки вона зігріває наших бійців там, вона нагадує нам про те, що ми завжди померлих згадуємо свічкою. Це і пам'ять, це і тепло, це і надія на те, що ми обов'язково переможемо і що українці, як нація, будуть жити довго і щасливо.
Шосткинці передивились відеохроніку страшних часів та хвилиною мовчання пом'янули тих, хто помер від голоду дев'яносто років тому. Передвісником Голодомору стала хлібозаготівельна кампанія. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році північні райони Сумщини виконали план здачі зерна досить успішно, а Шосткинський район додатково заготовив понаднормові тисячу тонн. Наступного року план сівби в районі був виконаний менш ніж на вісімдесят відсотків, а розміри зернозаготівель навпаки були значно збільшені. Для виконання планів хлібозаготівлі в села надсилали штурмові ударні бригади, буксирні бригади, до яких входили робітники прокуратури, парткомів, місцеві активісти. Ними був залучений масовий і нічим не обмежений терор. Деякі сміливці району намагались боротись. Зокрема, це сталося в Ображіївці. Факти зриву планів були документально зафіксовані і в інших селах. За їх невиконання було покарано та занесено на чорну дошку села Івот, Чуйківка, Шатрище, Прокопівка, Каліївка та Ображіївка. Треба зазначити, що облік померлих майже не проводився або проводився зі значними порушеннями. Комуністична влада приховувала причину смерті людей. За ті роки зберігають в архіві близько п'ятдесяти семи тисяч записів про смерть на Сумщині. У відомостях про осіб значиться переважно «помер від дитячої хвороби» або «померла від старості». Ці факти засвідчені очевидцями голоду або задокументовані в книгах реєстрації актів громадянського стану. Смертність того часу можна порівняти з кількістю смертей під час Другої світової війни.
Про Голодомор в Україні почали вже широко і голосно говорити після здобуття незалежності нашої держави. Вже в дев'яностих роках почали писати книжки, почали про це говорити. І світ почав визнавати оці страшні факти, що в Україні був саме Голодомор.
Як і тоді, дев'яносто років тому, Росія зараз намагається знищувати українців. Окупанти блокують вивіз українського зерна, знищують аграрну інфраструктуру в портах та фермерські господарства у нас в області, мінують поля, не даючи забезпечити продовольчу безпеку України.